У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Діти літечку радіють, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші діточки чудові. Ось, дітки, воно і настало яскраве, різнобарвне літо. Світить ласкаве, тепле сонечко. У всіх дітей безліч розваг, ігри на свіжому повітрі, поїздки до бабусі, одним словом, відпочинок. У перші дні літа до нас приходить свято – День захисту дітей. У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині. Мужнітимуть здорові, біляві, чорноброві. Бо очі карі й сірі у злагоді та мирі не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. День захисту дитини – таке чудове свято. Усіх дітей землі ми хочемо вітати.
Сонячний день, в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я Пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок в царство зірок, хай мені буде щасливим і вдалим. Сонячні дні дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.